Gertrud Rosemann, fast dreiundneunzig, und ich habe Pädagogik studiert.
Гертруд Роземан, майже дев'яносто три, вивчала педагогіку.
Mein Name ist Peter Koch, habe in Werbeagenturen gearbeitet.
Мене звати Петер Кох, я працював у рекламних агенціях. За документами мені сімдесят п'ять, почуваюся десь так на шістдесят.
Papieralter ist fünfundsiebzig, gefühltes Alter heute vielleicht sechzig.
Вони мають особливу роботу. Працюють екскурсоводами на виставці «Діалог із часом» у Франкфурті на Майні, присвяченій віку. Працевлаштуватися їм допомогло те, що їм понад сімдесят років. І вони демонструють, що вік роботі не завада. Відвідувачі – міжнародні студенти-економісти, завтрашні менеджери. Гертруд Роземан та Петер Кох розповідають історії зі свого робочого досвіду та дозволяють студентам самим відчути, що означає бути літнім. Коли руки тремтять або пальці не слухаються.
In Japan,
У Японії багато хто, виходячи у шістдесят п'ять на пенсію, започатковує власний бізнес.
age sixty-five, many people own business right now.
Гадаю, в майбутньому дедалі більше людей пенсійного віку працюватимуть. В Індії пенсіонером стаєш у шістдесят два.
People mostly uh, work till they die.
У нас працюють до останнього.
Because in Arabic, uh, retired, if you uh, translate it, rearrange the letters, is die sitting.
Арабською піти на покій означає померти сидячи, а люди хочуть померти стоячи, тобто працюючи.
And people, they want to die standing.
Гертруд Роземан – найстарша з гідів виставки. Її зміна двічі на тиждень.
Zur Führung da sind. Ich glaube, dass jeder arbeiten sollte,
Я вважаю, що кожен мусить працювати, допоки може і отримує задоволення. Якщо від цього усі мають зиск, суспільство, фірма, людина, то це ж добре.
dann ist es doch gut, oder?
Гертруд працювала вчителькою німецької. У шістдесят три довелося йти на пенсію. Життя без роботи не могла собі уявити, тож жінка почала другу кар'єру – створення музею іграшки. Тут вона працювала сімдесят годин на тиждень. Ляльки з Японії або античні фігурки віком понад дві тисячі років.
Da kommt mein größter Gedankenfehler, vielleicht der größte in meinem Leben, herein.
А тоді я подумала, і це було, мабуть, найбільшою помилкою в моєму житті, що в сімдесят п'ять уже хитається голова і на ногах стоїш нетвердо, і взагалі нічого більше не виходить.
Ich habe nämlich geglaubt, wackelt der Kopf und wackeln die Beine, da läuft überhaupt nichts mehr.
Тож вона поступилася цією посадою людині молодшого віку.
Und so war ich also mit fünfundsiebzig plötzlich, wenn Sie so wollen, arbeitslos.
У сімдесят п'ять я раптом стала, якщо хочете, безробітною.
Не бути задіяним в активному житті, не відчувати себе більше потрібним. Як це молоді можуть відчути на власній шкірі, у музеї.
Wenn es um Schnelligkeit geht, geht, äh, ist es so wie hier auf dieser Treppe, die Jungen laufen immer schneller über die Treppe als wir.
Якщо йдеться про швидкість, як от на цих сходах, то молодші швидше за нас. Але ми теж дійдемо до цілі.
Aber wir kommen auch ans Ziel.
Ви йдете сходами упевненіше?
Nein.
Ні.
Ви йдете якось особливо?
Ja, es ist mehr, mehr bewusst.
Так, більш вдумливо. З віком все робиш зваженіше.
Es ist sehr viel mehr bewusst im Alter.
Попри свій сімдесятип'ятилітній вік, у Петера є ще друга робота. Він допомагає в сувенірному магазині на франкфуртському ярмарку.
Zahlen Sie, zahlen Sie bar?
Поводження з людьми, витримка у стресових ситуаціях.
Oh, vielen Dank.
Людям літнього віку це вдається краще, переконаний він.
Ich trinke gerne. This is your receipt. Da gibt es einen guten Vergleich. Das, was früher wirklich mal wohl so war, dass Menschen ab einem gewissen Alter zum alten Eisen gehören,
Є добре порівняння. Якщо раніше людей з певного віку вважали старим залізом, то сьогодні це високоякісна сталь.
das ist heute polierter Edelstahl.
І все ж деякі студенти налаштовані скептично, особливо з країн з високим безробіттям.
Parce qu'il y a de plus en plus de personnes âgées, il y a de plus en plus de jeunes diplômés et qui, euh, qui euh, peuvent prétendre à un travail euh, moins intéressant que leur euh, bagage scolaire.
Так, є активні літні люди, але є й молоді випускники вузів, які мусять задовольнятися роботою, що не відповідає їхній кваліфікації. Працевлаштуватися стає дедалі важче.
Donc euh, je pense que ça sera de pire en pire.
У квітні виставка «Діалог із часом» переїжджає до Берліна. Там дев'яностодворічна гід мусить ввести у курс справи нових колег. Більшість із них молоді, їм ще тільки сімдесят.